Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Бійка футболістів Минаю. Шахтар втратить двох лідерів. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали! Півзахисник Аль-Аяна Андрій Ярмоленко отримав конкретну пропозицію щодо трансферу від представника турецької суперліги, повідомляє ТТТК. За інформацією джерела, 33-річний українець відмовив команді з зони Єврокубків, попри те, що запропоновані фінансові умови не поступаються його контракту в ОАЄ. Зазначається, що Ярмоленко серйозно налаштований повернутися в «Динамо», а білосині продовжують вести перемовини з Аль-Аяном, щоб пришвидшити трансфер. Нагадаємо, контракт українця з арабським клубом чинний до червня 2023 року. Напередодні в одному з готелів Туреччини сталася бійка між футболістами Миная та Ярославського Шинника, повідомляє Бомбардир. Закарпатський клуб перед заселенням поставив вимогу – жодних росіян. Однак землетрус вніс свої корективи, і футболісти з країни-окупанта заселили туди, де був Минай. До конфлікту призвела побутова ситуація. Один із українських футболістів зробив зауваження сп'янілому росіянину, який хамив персоналу готелю. Виникла сутичка. Згодом представник Шинника покликав на допомогу одноклубників, і розмова переросла в бійку. Керівництво готелю запевнило, що інцидент вичерпано і представники Росії найближчим часом будуть виселені. Також сьогодні офіційний сайт Миная зазнав хакерської атаки і впав. Над цим попрацювали російські хакери, які таким дивним способом вирішили підтримати своїх футболістів і влаштували українцям проблеми зі зв'язком. Прес-служба закарпатців відреагувала на кібератаку клубного сайту на своїй сторінці у соціальній мережі Instagram. Наступними словами: «Наші хлопці зламали вашим ребра, а ви нам сайт. Які ж ви жалюгідні». Ось як прокоментував футболіст Шинника бійку проти футболістів Минаю.
Конфликте, ну, я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России». Ну и все, и пошло.
Голкіпер Ігор Литовка і півзахисник Леван Арвеладзе продовжать кар'єру в Андіджані, повідомляє прес-служба узбецького клубу. Обидва українці підписали з новою командою угоди до 31 грудня 2023 року. До слова, останнім клубом 34-річного Литовки була хорватська Загора, а в УПЛ він виступав за Олімпік, Десну, Таврію та Севастополь. Трансфермаркет оцінює його 150 тисяч євро. 29-річний Арвеладзе виступав за Торпедо Кутаїсі. В Україні грав за Десну, Зорю, Нафтовик. Трансфермаркет оцінює його у 150 тисяч євро.
Вінгер «Динамо» Самба Діало долучився до перемоги збірної Сенегалу Ю-20 над однолітками з Тунісу. Сенегал вже на другій хвилині зустрічі заробив пенальті. Захисник тунісців зіграв рукою в власному штрафному. Самба Діало реалізував 11-метровий. Туніс відігрався на 14-й хвилині. Сауді замкнув подачу з кутового. Другий тайм розпочався з голу Сенегалу. Самба Діало навісив з лівого флангу, а Адамо Діало замкнув передачу в штрафному. Два молоді гравці «Шахтаря», 21-річний голкіпер Анатолій Трубін та захисник Валерій Бондар, не планують продовжувати контракт з клубом. Про це повідомляє ТТТК. Договори обох футболістів завершуються влітку 2024 року, тому є ймовірність, що обидва незабаром покинуть команду. Особливо це стосується Трубіна, на якого є попит у топових чемпіонатах. Ймовірно, через ситуацію з контрактом Трубіна «Шахтар» підписав йому заміну, оформивши трансфер воротаря Ворскли Дмитра Різника. Цього сезону Трубін провів 18 матчів, а Бондар – 16. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh.